Дорогі друзі, шановні вчителі, батьки та гості, ми зібралися сьогодні, щоб відзначити особливе свято – випускний вечір.
Це свято, де зустрічається смуток прощання зі школою та радість нових можливостей.
Ми прощаємося зі школою і водночас відкриваємо двері до майбутнього.
A little party never kill nobody. So we gon' dance until we drop. A little party never kill nobody. Right here, right now is all we got. A little party never kill nobody. So we gon' dance until we drop. A little party never kill nobody. Right here, right now is all we got. A little party never kill Nobody. So we gon' dance until we drop. A little party never killed nobody. Right here, right now. All we got, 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 damn. They chit chat and the things I got, and my stout reputation to keep it hot. It's the party of the year and my master plan is to make you realize I'm your man.
Speak easy, rocking the I'm breezy. Hope you can keep up, boy. Believe me, I'm a beast.
It don't mean a thing if I give you my heart, if you tear it apart. No,
Вчителів музики, трудового навчання та образотворчого мистецтва.
Знайте, Олексію В'ячеславовичу, Віктору Леонідовичу та Світлану Федорівну. Хоч ми зустрічались з вами так рідко, я не забуваю ваші уроки. І весь час щось наспівую, коли тримаю в руках молотка чи в'яжу шкарпетку.
А я, Олена Вікторівна, ніколи не забуду ці чарівні миті, коли я малювала прекрасний пейзаж своєї мами. Дякую вам за все.
Психологічний трилер. Лише уявіть, таємниці підсвідомості розкрито, ваше потаємне я стає реальністю.
Усе це завдяки нашому психологу Ользі Володимирівні.
Отож бо, ми дякуємо Ольга Володимирівна. Ой, я забула слово. І сьогодні ми раді вітати найкращого директора ліцею Ярослава Васильовича. Саме він уміло організував роботу усієї шкільної родини, навіть у екстремальних умовах. Дякуємо вам за це.
А щоб директор з легкістю контролював роботу команди, йому мусять допомагати відповідальні заступники.
Таких завучів, як у нас, ніде не знайти. Впродовж років забезпечили дисципліну і порядок у ліцеї. Дякуємо вам, Світлана Іванівна, Юлія Петрівна, Дмитро Анатолійовичу, Тетяна Володимирівна та Ольга Володимирівна. Ви найкращі. Ми вас любимо.
Нам пощастило в житті, що ми навчаємось у ліцеї, де дають знання досвідчені, розумні, талановиті педагоги.
Але серед них є ті, які стали нам близькими людьми. Це наші класні керівники Ірина Миколаївна, Світлана Анатоліївна та Олег Аласович.
В руках ми тримаємо вазу, яка символізує нас, дітей, які прийшли в п'ятий клас уже з достатнім багажем знань. Але окрім них, ви вклали в нас те, що називається життєвим досвідом.
Ви стали для нас живим джерелом, яке наповнило та мотивувало нас щодня.
То зараз на згадку про нас ми хочемо поділитися своїми спогадами і побажаннями.
Ось наші шпаргалки з формулами та головними датами, які ви у нас під час самостійних не помітили. Вони доводять, що нам було не все одно, і ми ретельно готувалися до ваших уроків.
Записуючи конспекти, ми підкреслили найголовніше кольоровими маркерами. Нехай же і ваше життя буде наповнене такими барвами.
У нас було багато класних моментів, коли ми з вами з чогось реготали. Це моменти найщиріших усмішок ось на цих світлинах.
На контрольних ми вірили, що нам пощастить, і ми отримаємо саме те запитання, яке найкраще вивчили. А ви нам впевнено казали, ви все знаєте. Тож бажаємо, щоб фортуна посміхалася і вам завдяки цим щасливим монеткам.
Бажаємо вам і далі успішно викладати і навчати дітей, розбавляючи сірі будні веселими і яскравими фарбами.
Нехай ваша робота буде наповнена цікавими ідеями та щасливими емоціями.
Цей рік незламності ви завжди були поруч, коли ми цього потребували.
Ви показали нам, хто такі дійсно нескорені патріоти України та як потрібно любити свою землю.
Завдяки вам ми зрозуміли, що жовтий та блакитний колір – це кольори наших сердець, а вони з вдячністю сьогодні б'ються з вашими в унісон.
З нами наші батьки. Вони перечитали нам казки, казки, вони переспівали нам пісні, пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми. І якби не ви, не було б цього у мене. Життєві декорації, життєві сцени. Проблеми, на які вчусь, які вчите подолати. Я хочу жити, я не хочу мовчати. Любов, зимою сльози моря шумом завдячую знов. У нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишаємось малі. Вони перечитали нам казки, казки, вони переспівали нам пісні, пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми.
Мама і тато, я дуже рада, що моїми батьками стали саме ви. Ви вмієте терпляче слухати, знаєте, коли запропонувати свою допомогу, а коли краще взяти паузу і помовчати. Я вас дуже сильно люблю.
Мамо, дякую тобі, що ти завжди поруч та за підтримку і допомогу в складних ситуаціях.
Дорогі батьки, дякуємо вам за любов, підтримку і натхнення. Ви завжди були поруч, і це допомогло нам досягти наших цілей.
Наші любі та чудові батьки, щомиті ми відчуваємо тепло ваших сердець. Спасибі вам за кожну мить життя.
Найрідніші, ви допомогли мені пройти крізь всі перешкоди на шляху до моїх мрій. Дякую вам за це.
Дорогі мама і тато, я дуже вдячна вам за те, що ви робите для мене. Ви в мене найкращі, пам'ятайте про це, я вас дуже-дуже сильно люблю.
Дорогі батьки, щиро дякую вам за вашу безмежну любов та підтримку. Ви завжди були поруч, допомагали і надихали. Наші улюблені батьки, щиро дякуємо вам за гарне виховання, взаєморозуміння і терпіння.
Дорогі наші батьки, не дивлячись на всі наші вихідки, ви залишилися нашою опорою та допомогою в скрутну хвилину. Дякуємо вам!
Велике дякую моїм батькам за те, що завжди підтримували мене та були поруч. Мама, тато, я кохаю вас, ви найкращі. Пам'ятайте це.
Пісні, вони подарували нам любов до весни, вони завжди там, де ми. Наші думки. Наші думки. Там, де наші думки. Наші думки.
Усміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Соколовській Ользі. Граційна, тактовна, розумна, талановита медалістка, староста класу, яка вміє ладити з усіма, як з учнями, так і з вчителями, та знайде вихід з будь-якої ситуації. Нагороджується срібною медаллю за успіхи в навчанні. Вітаємо! Ваші оплески Булавіній Тетяні, комунікабельна, весела, життєрадісна, наполеглива медалістка, яка впевнено крокує до своєї мети. Нагороджується золотою медаллю за високі успіхи в навчанні. Вітаємо! Бурхливими оплесками зустрічайте Кучера Ярослава, багатоборець олімпіад, медаліст, вокаліст, ведучий, активний, творчий, відповідальний, чітко знає, чого хоче від життя, нагороджується золотою медаллю за високі успіхи в навчанні. Вітаємо! Зустрічайте Самійленко Сніжану, скромна, талановита, відповідальна медалістка, самовіддана, ввічлива, наполеглива, яка докладає всіх зусиль, щоб досягти мети. Нагороджується золотою медаллю за високі успіхи в навчанні. Запрошую Білоцького Дениса, емоційний, артистичний, розумний, іноді хитруватий, але активний, і з ним ніколи не буває сумно ні друзям, ні вчителям. Вітаємо! Ваші оплески Висоцькій Катерині, відповідальна, весела, розсудлива спортсменка, ввічлива, дружня, життєрадісна, завжди готова підтримати та дати пораду. Вітаємо! Запрошую Голубчик Вікторію, спокійна, розумна, щира, толерантна, дружня, впевнено крокує до здійснення своїх мрій. Вітаємо! Ваші оплески Грищенко Ірині, товариська, усміхнена, відповідальна, прямолінійна, заповзята, комунікабельна, вміє відстояти себе та довести свою думку. Зустрічайте Денисевича Іллю, активний, справедливий, серйозний, спортсмен, справедливий, спокійний, вміє дружити та надавати допомогу та підтримку. Вітаємо! Запрошую Дудюка Кирила, відповідальний, допитливий, впевнений, наполегливий, обожнює спорт, не боїться висловлювати свою думку, прагне підкорювати нові вершини. Вітаємо!
Ваші оплески Єлісеєвій Анастасії. Душевна, незалежна, елегантна, життєрадісна, емоційна, весела, доброзичлива, щира. Підтримка та опора мами, знайде позитив в будь-якій ситуації. Вітаємо! Зустрічайте Загляду Артема. Доброзичливий, відкритий, відвертий, справедливий, розумний, спортсмен, оптимістичний, завжди дослухається та готовий надати допомогу. Вітаємо! Запрошую Загляда Дениса. Скромний, наполегливий, відповідальний спортсмен, витривалий, вміє стояти на своєму та відвоювати власну думку. Ваші оплески Молочкову Данілу. Відповідальний, організований, талановитий, вихований, дружній, спокійний, докладає зусиль для досягнення своєї мети. Вітаємо! Запрошую Мостовича Максима. Усміхнений, емоційний, справедливий, спортсмен, наполегливий, прямолінійний, вміє бути хорошим другом, підтримати в будь-якій ситуації. Зустрічайте Рудакова Артема. Спокійний, толерантний, вихований, розумний, талановитий, сором'язливий, своєю старанністю досягає успіху. Вітаємо! Зустрічайте Федоренко Дмитрія. Оптимістичний, активний, розумний, емоційний, наполегливий, доброзичливий, володіє вмінням переконувати на свою користь та завойовувати прихильність інших. Вітаємо! Ваші оплески Степанчук Ірині. Весела, дружня, комунікабельна, щира, ввічлива, рішуча, має свою думку та дотримується її незалежно від обставин. Ірочка, вибач мене. Ваші оплески Яненко Катерині. Дружня, толерантна, спокійна, життєрадісна, ввічлива, дослухається до порад та робить правильні висновки. Вітаємо! Шановні випускники, мій любий 11 Б. Так, тримайся. Це Білоцький накаркав. За ці роки ви стали частиною мого життя. Разом з вашими батьками ми утворили велику родину, яка на одній хвилі промайнула час навчання, екскурсій та подорожей.
Я дякую вам, я дякую вашим батькам за яскраві моменти, за те, що ми з вами були на одній хвилі, за те, що ви підтримували всі наші шалені ідеї з вашими дітьми, ви втілювали їх в життя, я вам вдячна. Випускники, вас попереду чекає доросле життя, шлях, на якому ви будете зустрічати нових людей, здійснювати свої бажання. Впевнено крокуйте через всі перешкоди, долайте, будуйте власне майбутнє, своє. Нехай роки студентства для вас будуть яскравими, цікавими, незабутніми. Вірю в кожного з вас, у ваш успіх. Вдалого старту, мій 11 Б!
I know something's wrong. I can tell when you lie. I can tell you stop trying. And these last 3 weeks passed and we barely talked. I think I know, and it's breaking my heart. Am I in or am I out? Can I love you forever? Can I trust in you forever? I don't know how to stop these teardrops that drip, drop, drip, drop, drip, drop, drip, drop. Whoa, whoa, these teardrops that drip, drop, drip, drop, drip, drop, drip, drop. Whoa, whoa. Tell me, where have you been? Why are you late? You sound like you're sick again. Come on, answer my question. Say something. Why are you acting out? Or say it's in my head. I love you forever. Can I trust in you forever? I don't know how to stop these teardrops that drip, drop, drip, drop, drip, drop, drip, drop. Whoa, whoa. I don't wanna cry. I don't wanna hear your If this is where it ends, I wanna run, run away from myself and belong somewhere.